Мир вам, дорогі брати і сестри, вітаю вас. Читаємо сьогодні послання апостола Павла до церкви в Коринфі. Перше Коринфянам, тринадцятий розділ. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любови не маю, то я мідь, що дзвенить, або кімвал, що бринчить. Якщо маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання і всю віру, так що й гору можу переставляти, а любови не маю, то я ніщо. І якщо роздам усе добро моє і віддам тіло моє на спалення, а любови не маю, то нема мені з того ніякої користі. Любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Усе покриває, всьому йме віру, всього сподівається, все терпить. Любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. До цього місця. Це відоме, відомий розділ із Святого Писання про любов. І хоч часто його зачитують на таких подіях, як весілля або інші, контекст значно ширше – це любов біблійна, любов Божа, яку Він має до нас, яку ми є провідником до світу. Любов Божа. А тому найближчим до контексту є вірш із Писання, яке може, який може пояснити, це, звичайно, Іоанна три шістнадцять. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне». Цей вірш дає нам змогу зрозуміти, що таке любов. А в даному уривку ми розкриваємо оці сторони багатогранності цієї любові і її характеристики. Отже, любов. Ми виділимо три основні моменти. Перше. Любов – це жертвенне слово, що означає давати. Господь дав Сина Свого для нас. Любов означає давати. Друге. Любов, вона направлена на свій об'єкт. Не для себе, не шукати свого, а для ближнього свого. Бог, Він зробив це для нас. Його любові достатньо для всього світу.
Третє. Любов має мету. І ми бачимо з цього віршу, що мета – це, щоб кожен віруючий в нього, Христа, не загинув, а мав життя вічне. Тому ми, які маємо любов до ближнього свого, повинні мати цю мету завжди перед собою. Найвища мета – робити в житті людини добру справу, добре діло, добре слово з метою засвідчити про що? Про спасіння. Вернемося до контексту, е, історичного контексту, в якому писав Павло. Це послання, це Коринф. Коринф – портове місто. Воно зараз знаходиться в Греції, поруч з розвалинами того Коринфа, який був тоді, були землетруси, були завойовницькі війни, але ще досі залишився. Портове місце – це значить торгівля, це значить розвиток цих торгівельних відносин, і місто росло, розвивалося. Воно було друге після Афін за своєю пишнотою. Відкрийте Вікіпедію, інтернет, подивіться, це пишне, багате місце. Але також в ньому був гріх. Ми бачимо це із строк Святого Писання. Тож саме інтернет говорить, що слово саме «коринфянка», воно в синонімі означає жінка легкого поведіння. Був великий гріх в цьому місці, і Павло повчає сторінками цього послання і один аспект, і інший, і ось він доходить до основного, до центрального, що є в ученні. Любов – фундаментальна річ. Отже, перший вірш тринадцятого розділу говорить: якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любови не маю, то я мідь, що дзвенить, або кімвал, що бринчить. Людина може бути здібною, може говорити різними мовами. Це не духовний дар, це говоріння людськими мовами. І навіть Павло допускає таку гіпотетичну ситуацію, що навіть і небесними, ангельськими мовами людина може говорити, але не має основного в собі любові, то це означає, що шум і те, що не приносить ніякої користі, мідь, яка дзвенить, або кімвал, що бринчить. Це музикальні інструменти, які в оркестрі, які направлені по нотах, вони дають корисний звук. А самі по собі, не маючи любові за основу, це є шум, це те, що дратує навіть. Кімвал або мідь, що дзвенить. Якщо маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання і всяку віру, так що й гори можу переставляти, а любови не маю, то я ніщо.
От як Павло нас підводить до того, що любов є фундамент всього. Гіпотетично можеш мати і розуміти пророцтва, таємниці і навіть віру, яка гори переставляє. Ми вже чули про це, Господь говорив, що майте віру. Якщо матимете хоч трохи, можете і гори переставляти. Але що сказано? Якщо любові не маєш, то ця віра марна. Хочу, щоб ми зрозуміли чітко, без віри ми Господу не можемо догодити. Ми не угодні Господу без віри. Але ось тут нижче останній вірш цього розділу говорить, що перебуває любов, а, перебувають ці три – віра, надія, любов, але більше з них любов, фундаментальна річ. Третій вірш: якщо роздам усе добро моє і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, то нема мені з того ніякої користі. Людина готова навіть роздати все, щоб допомогти іншим. Людина готова навіть віддати тіло своє. Тут сказано все спалення, да? Насправді це восхвалення, звеличення Господа, тобто високорелігійна людина. Але що? Знову відсутня любов, відсутня основа. А це значить, що немає з цього ні користі ні мені, ні іншому. Ти допомагаєш, ти даєш все, навіть своє життя готовий віддати високо така релігійна людина, а любові немає, то немає і користі того, що ти зробив. Це є так. Любов довго терпить. Милосердство і любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається. Довготерпіння дуже важливе, але часто слово таке, яким пренебрігаємо. Господь учить нас, що особливо в останні дні нам, церкві, треба вчитися довготерпіння. Ми не а, підпадаємо під суд Божий, ні. Але останні дні – це дні гонінь, і тому треба бути готовими до довготерпіння. Там, де темно, світити. Зараз, наприклад, в Україні темно, страшно. Треба світити церкві. Солити там, де дуже класно. Якраз цей момент, коли ти можеш проявити. Оцього учить довготерпіння. Добра, милосердна любов. Не заздрить, не вихваляється, не пишається, тобто не для себе. Ми про це говорили, вона направлена на когось. Господь віддав Сина свого для нас, щоб ми спаслися, щоб ми служили. І від служіння Його, воно йому не потрібне. Нам воно потрібне. Тому ми називаємо це милість, милість Божа. Нам від цього вигода.
Вірш п'ятий. Не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла. Не шукає свого, ми вже говорили. Вона направлена на іншого. У нашому випадку це на ближнього свого, у нашому служінні. Не безчинствує означає все чинно. Що ти робиш, що ти говориш в цій ситуації, в цей час, все правильно і чинно, якщо ти дієш по любові. Нічого зайвого, все підходяще. Не гнівається і не замишляє зла. Ми можемо по-різному розуміти, що таке зло, але біблійне визначення зла проти волі Божої. Добро, відповідно, за волею Бога. Шостий вірш. Любов не радіє з неправди, а радіє істині. Неправді, поправте собі, я собі поправляю в Біблії, неправедності. Це трошки інший термін – неправедність. А навпаки, протилежне слово праведність, воно дуже пов'язане з істиною. Любов радіє істині. Якій істині? Не буває так, що істина твоя, є істина моя. Ні. Ти окей, я окей. Як живеш, так і... Ні, є біблійна істина, яка стоїть над ситуацією, яка вища, яка домінує над усім. Істина. Сьомий вірш. Усе покриває. Всьому йме віру, всього сподівається, все терпить. Все покриває, всьому йме віру. Дуже странно звучить оця от фраза «всьому йме віру». Чи повинні ми, маючи любов і творячи добре діло, всьому йняти віру? Що це значить? Контекст усього віршу «все сподівається, все терпить» наступний. Любов до всякої ситуації прикладає біблійну істину. Що таке віра? Це значить, біблійна істина прикладена до конкретної ситуації, і що ми сподіваємося, отут краще ввести слово «надія». Надія, сподіваємося, маємо надію, а отже терпимо, а отже отримаємо від Господа те, що Він обіцяв. Ми прикладаємо віру через віру, тому так і написано, всьому вірить, все через віру пропускає, адже маємо надію, а отже терпимо до кінця і маємо результат від Господа. Любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Любов дійсно не минає, не буває так любив і перелюбив. А от тут, де сказано про пророцтва, що скінчаться, давайте трошки поправимо.
Справа в тому, що це слово в оригіналі можна трактувати, і воно підходить нам до контексту. Пророцтва не скінчаються. Вони не ту мають природу, щоб скінчитися, це воля Божа, і вона є істина, і пророцтва можуть здійснитися. Тому пророцтва здійсняться. Пророцтво, яке було в той час, в той ситуації, яке говорив Бог Ізраїлю, правдиве. І часто воно стосується іще далі. Воно екстраполюється аж до днів останніх, так звані подвійні пророцтва, які продовжуються, вони істинні, вони не скінчаються. Вони що? Здійснюються. Приходить час їх здійснення. Історія підтверджує це, це стає правдою. Але не від того, що історія їх підтвердила, а тому, що це Божа правда, Слово Боже. І мови замовкнуть, і знання зникнуть. Так само знання не зникають, знання здійснюються. Ось такі ознаки багатогранного поняття біблійного любові. Винесемо з цього наступне. Три, як ми говорили. Любов давати, жертвувати. Любов – це наш ближній, не я. Це його добробут, її добробут. Це, значить, з думкою про когось, про іншого. І любов – остаточна ціль, мета, спасіння. Божа робота, як Бог діє в житті іншої людини, щоб і вона спаслася. Як досягати цього практично? Це ріст, це зростання, яке може тривати роками. Кожна грань відшліфування. Можна почати з самого простого. Господь говорить: любите мене? Виконайте заповідь мою. Те, що я вам говорю, ті підказки, які вам даю. Ми можемо любити своїх дружин і готувати їм подарунок. Да? Ми любимо і потратити сильно по любові своїй, але по глупості також не запитавши, а що ж ти хочеш? І принісши оце, отримаємо відповідь, ну, може, краще ти не старався б так сильно, хоча б спитав, що, що ж хочеться. Тому заповідь важлива. Як угодити Богу? Дізнатися, чим саме. Не так давно звучала тема у нас Якова і Ісава, так? Давайте вернемося на хвилиночку, буквально можна багато часу провести, але хоча б трошки. <clears throat> Написано такий текст. Книга Буття, двадцять п'ятий розділ про Іакова.
Яків був людиною лагідною, що живе в наметах. Лагідна людина, слово в очі не кидається. Що значить? Хто знає, що воно значить? Е, можливо, на російській мові кроткий, да? Кроткий. Мова оригіналу говорить таке слово. Там. Що означає? Бездоганний, безвинний, безупречний. І нижче дивитесь в словнику інше значення цього слова. Глупий, недостатній, дурень. <clears throat> Два таких протилежні. І як вони можуть собі вміщатися? Це в писанні Якова. Ми знаємо, що Господь говорить про Якова так. Авраам, Яков, Ісаак. Я Бог Авраама, Якова, Ісаака. Так? І Бог живих, а не мертвих. Справа в тому, що коли ти в собі зрозумієш свою недостатність, те, що тобі не вистачає, те, що ти чимось неповний, чогось тобі немає, глупий, недостатній, то й потрібна підтримка чия, залежність від когось. Тоді ти залежиш від Бога, тоді ти на нього покладаєшся. І тоді, що як результат, виходить, що ти в результаті безвинний, безпорочний, бездоганний. Оце те, що означає це слово «там». Його переклад буквальний. А той, хто відкидає Божу любов, відкидає те, що, очевидно, Він для нас зробив тут, ці блага, відкидає Його роботу на хресті для того, щоб ми спаслися від гріха, той так і залишається на отому другому означенні там, не переходячи на цей уровень. Дурником і залишився. Тому за цього простого смирити себе до того, щоб зрозуміти, я повністю залежний, я такий. Ви бачите, як чудно Господь діє в житті Якова, ми бачили, ми читали, брат говорив вже, як він виводить його, як він росте в цій любові, як він прагне бути благословенням для інших народів. Що значить Авраамів заповіт? Ти благословиш всі народи. Через тебе, через сім'я твоє. Сім'я є хто? Христос. Уже тоді, уже тоді віра в Христа була фундаментальною річчю. От з чого можна почати рости в любові. Любов також це коли, як говорять, з думкою про. Постійно, постійно. Любити Бога означає постійно з думкою про Нього. Про Його Слово. У вас є вільна хвилина, що ви, як ви її проведете. Можливо, можна почитати трохи. Можливо, провести якісний час, коли є він у вас у слові побільше. Як ви ставитесь до служіння, як серйозно ви до нього відноситеся. Це постійно з думкою про, про Боже, про Боже діло, бажання поучаствувати в ньому, бажання бути благословенням для інших, для інших. Бо ми отримали вже все.
Ми отримали найвеличезніший дар. А тепер що? Ми можемо поділитися це з іншими. Тож нехай Господь благословить зростати нам всім у любові і досягати, бо вона висока, Божа любов ця, рости і рости в цьому. Нехай благословить нас цьому Господь. Амінь.